В цей спекотний сонячний день я, Руденко Андрій, та салон Rudolf Autohaus розповість вам історію про Volkswagen Tiguan другого покоління. Дізнаємося, з яким двигуном його краще купувати, який кліренс він має, яку динаміку, яка витрата пального та й взагалі всякого багато цікавого. Поїхали! Почнемо зі смачненького. Динаміка. 7,5 секунд нам обіцяли до сотні, насправді ми намірили 7,9. Непоганий показник, якщо б ще прибрати ту паузу зі старту, було б взагалі б чудово. Бо от перша от поштовх виявляється з якоїсь от долі секунди, але просто машина стоїть і нікуди не рухається. Перед нами двохлітровий бензиновий повнопривідний варіант на 180 конячок. Також буває такий самий двохлітровий бензин, але вже на 220 конячок. Ще багато варіацій є, коли люди їх просто чіпують і гвалтують, ці машини, да, і ми там витягують до 400 сил, але я взагалі не розумію, що треба робити і на що він потрібен, такий тігуан з такою потужністю. Менш до того, ще є 1,4, в житті не бачив, ніколи не їздив, але це така ж історія, як Кадіак, ми робили огляд, можете перейти і подивитися. 1,4 на автоматі, бувають на механіці, в теорії бувають, на практиці жодного разу не бачив. А також є дизельні двигуни, двохлітровий дизель на 150 конячок і на 190. Окремо можна виокремити двохлітровий дизель на 240 коней, на бітурбо, взагалі супер класна штука, але зустріти такі на нашому ринку, доволі важко. Який би я обрав двигун? То був 100% би бензиновий двохлітровий на 220 конячок. Мені би його вистачало, динаміка 6,5 секунд, нормальний розхід, там 10-11 літрів по місту. На трасі, я думаю, що 8 можна вкладатися, якщо рухатися більш-менш пристойно. Чому не дизель? Дизель має гарну витрату пального, да? Тобто заощаджувати в місті ви можете там 2-3 літри на сотню, на трасі трохи менше, я думаю, що літру 2 більше не вийде. Потужність, знову ж таки потужність і як він себе поводить. Бензиновий двигун, навіть цей на 180 конячок, почуває себе доволі таки вільно. На 180 конячок їде за 7,5 секунд до сотні, а якщо брати, наприклад, саму потужну версію дизельну на 190 конячок, вона їде там 7,9 до сотні. Непогано їде, непоганий розхід там в місті, там десь 8 літрів у вас вийде. Але ж чогось мені не вистачає. Бензиновий двигун працює тише, вібрації менше і якось він мені більше до вподоби. Да, якщо у вас буде бажання, ви бензиновий двигун трохи легше можете розігнати до якихось там потужностей, але насправді там розганяти його там більше ніж 300 конячок, там стейдж першим, я не маю там, ну, не бачу в тому якогось сенсу.
По коробкам. Коробки надійні, всі DSG, DQ500 зустрічаються здебільшого. Ну, досить надійна, нормальна штука. Да, у вас DSG, да, іноді треба міняти щеплення, да, іноді закінчується маховик, да, іноді вас там і мехатронік може попросити, щоб ви його замінили. Але ж ви зато отримуєте яку динаміку, розхід. Тобто, якщо ви берете нормальну свіжу машину, перевірили, що там все з нею нормально, купили, від'їздили, да, навіть якщо вам довелося то поміняти, ви порахуйте, скільки ви заощадили. Да? Тобто, якщо б там стояв би звичайний гідротрансформатор, ви б витрачали на літр, на два більше, ну і от помножте то на 100 тисяч кілометрів і вийдете, що ви просто його поремонтували. Але відремонтувати коробку DSG, да, то можна зробити за один день, і там просто механічна коробка, яку зняли, підкинули маховик, закрили і ви поїхали далі. А інша справа, якщо ви будете ремонтувати гідротрансформатор. Зовсім інший кошторис, багато невідомих, як він буде в експлуатуванні, да? І треба знайти ще того майстра, який візьметься за то, і ви будете впевнені в тому, що просто то не шахрай, який буде вигадувати якісь цифри, да, на ремонти, а ви ж тому нічого не розумієтесь. А в DSG все доволі таки просто. Щеплення закінчилось, ось прайс щеплення, скільки замінити щеплення, додали і отримали результат. І на додаток про надійність двигунів, що основне, да? Всі бояться двохлітрових бензинових двигунів. Але в цьому Тігуані другого покоління вже стоїть двигун третьої генерації, він ніяких там особливостей немає, масложора немає, їздить нормально, і так само, як і дизельний двигун. Ходова частина доволі таки міцна, вона не має алюмінію, має багато замінників, бо на цій базі будувалося просто безліч автомобілів, і кожен виробник запчастин має якісь для вас варіанти, і ви вже вибираєте на свій гаманець. Я обираю, наприклад, здебільшого оригінальні запчастини, бо більш-менш впевнений в тому ресурсі, поставив і забув. Тест капоту. Ну, по-перше, він має нормальний амортизатор, да, він має шубу і має навіть резиночку. А як він зачиняється? Ну, доволі таки тихо. Тігуан другого покоління став якимсь довершеним. Так само можна сказати і про Туарег другого покоління. Якщо брати перше, да, от такий недоробок з великим кількістю проблем. Тігуан було проблем поменше, але недоробок вистачало. І от тут з'явився Туарег в новому кузові, який бездоганний, і з'явився Тігуан другого покоління, який теж насправді бездоганний. Бо гарний дизайн, машина стильно виглядає, навіть якщо брати, що зараз 23-й рік, да, а машина 2017 року, почались вони там з 15-го, з 16-го року. Тобто виглядає досить сучасно, але є одне зауваження, то при умові, що у вас нормальна комплектація. По-перше, фари. В нас найліпші фари, є середній варіант, ну так більш-менш, і є повністю найпростіші фари, такі іменно галогенка-отражатель, ну просто дивитися на то неможливо. Хтось їх купує, да, насправді, ну, в ходу ви того не відчуєте, нормальна машина, але всередині так само, да, коли там немає нормального монітору, немає нормального клімату, нормального щитка, Ну і все враження від гарної машини кудись уходить на нет. Але навіть базові моделі мають попит, бо ціна, знову ж таки, якщо брати цей автомобіль, він коштує там 29 тисяч доларів, якщо брати такий самий там бензиновий, але доволі простої комплектації, ми можемо його купити там за 24, пробіг тут 70 тисяч. Тобто суттєва різниця. Ліквідність машини в гарній комплектації взагалі немає ніяких порівнянь, тобто його можна порівняти лише, мабуть, з RAV 4. Наприклад, ця машина 23-го року бензинової версії в нормальній комплектації там стартує там від 40-41 тисячі доларів. Так само можна і порівняти RAV4. Повнопривідний RAV з бензиновим двигуном, насправді двохлітровим на 177 конячок. В нормальній комплектації буде шкіряний салон, буде електросидіння, там може ще якісь плюшки, буде коштувати так само 40-41 тисячу доларів. Беремо чотирьохрічну машину, 19 рік. 19-го року з пробігом 100 Tiguan, ну, буде коштувати впевнених там 32 тисячі доларів. Так само, як і RAV4. Тому що ви заощадите, я не знаю. Кайф від керування, ну, ніяких просто порівнянь немає там з тим же RAV 4. Да, в перспективі великих пробігів немає питань. Tiguan програє RAV4, але коли він новий на перші там 150 тисяч кілометрів пробігу, що на Tiguan, що на RAV4, ви її проїдете без жодних зауважень. По кузову задня частина виглядає не гірше, ніж передня, а взагалі в профіль він нагадує звичайний гольф. Гольф на максималках. Насправді і в керуванні він дуже схожий на гольф. Да, якщо у вас є гольф і ще трошечки грошей, ви можете його продати і купити собі Tiguan. На повному приводі кліренс. Кліренс, до речі, обіцяють нам 20 см, ми це обов'язково перевіримо. Багажне відділення. Ну, якщо брати гольф в універсалі, то, мабуть, він програє йому, але загалом його вистачає. Кузов доволі міцний. Да, ну, є метал, ну і є впевненість якомусь в цьому автомобілі, тобто все, що він робить, ну, він робить то впевнено. Німці нам обіцяють 615 літрів багажного відділення, це в короткій версії. Але я насправді не знаю, де вони і як вони то рахують. Да, тут можна пол, да, підлогу трошечки опустити. Ну, навіть так, я не уявляю. Мені здається, що треба обшивку зняти, запасне колесо викинути, може тоді там ми щось нарахуємо. Ну, але вони так бачать, може якось вони по специфічному те рахують. В подовженій версії All Space вона ще трошки більше, там типа 700 літрів. Але взагалі багажне відділення без ніяких зауважень. М'ягеньке, все функціональне, все знімається, трансформується. Забезпечує вам комфорт, є розеточка, є підсвіточка, можна скласти сидіння, змінити висоту полу.
Пол, міцна, добра поличка. Маємо запасне колесо докаточку, ніякого войлоку, нічого немає, але насправді шумоізоляція, ну, доволі, доволі непогана. Справжній німецький автомобіль. Так, чому він не сідає на місце? Тут є ще такі запобіжники, тобто можна відкрити і доволі зручно. Трансформація багажного відділення по-німецьки чітка, все фіксується, все зупиняється, складається доволі просто в рівну підлогу, а об'єм обіцяють вже 1650 літрів. Ну, тобто, я не знаю, як вони то рахують. Ні, воно є багажне відділення, я не можу сказати, що воно маленьке, але мені здається, що ці цифри дуже завищені. Не забувайте підтримати український YouTube вподобаєчкою, а також заходьте на коменти, бо там іноді нападає клята русня і намагається нам щось довести. Так що дамо їм гідну відсіч. Задній ряд просторий, мені тут зручно, сижу. Та як треба сижу. Простору вистачає. Цього не розумію. Ну, він такий, ну їсти, ну, планшет поставити, ну, мабуть. Але так ось якось. Хто іми користується? Якщо користуєтесь, напишіть в коментах. Може, я чогось не розумію, насправді. Ми знайшли відповідь, як зробити 615 літрів. Треба посунутися отак от. І ще і спинка регулюється, можна отак от. От, мабуть, в таких умовах там 615 літрів і нашукаємо. Задній ряд нас балує кліматом. Кармашик є, поличка то. Матеріали. Жодних зауважень. Ну, шкіру я би не хотів мати в сімейному там кросовері, да, міському здебільшого. А ця типа алькантара начебто з тканиною і виглядає кайфово, і влітку не жарить, бо вентиляцію ми ж не дочекаємося в Тігуані, і брати його шкіряний я не маю сенсу. Також маємо приємні моменти колоночки, да? Одна, друга. Тут войлок, бутилочка, будь-який дріб'язок не буде вас дратувати. Маємо підсвіточку, алюмінієвий такий кантик. Ну, тобто, взагалі, до салону, до матеріалів ми немає ніяких питань. Ну, справжній Volkswagen, який дарує задоволення. Передня частина дає відчуття якогось домашнього затишку. Да? Все під рукою, все зручно, все інформативно, не дратує майже нічого. Що трошечки дратує? Механічне сидіння. Ну, я розумію, то комплектація, але чомусь вони здебільшого на механічних сидіннях. Начебто все в машині є для комфортної їзди, але механічне сидіння мене не влаштовує. Ще не зовсім влаштовує Бардачок наш, він без войлоку чомусь. У нього немає тої ніші спеціальної, да, замість неї у нас дисковод для навігації. Але є охолодження, є для якихось дрібничок, тобто можете самі його доробити, зробити войлоком і питань нема. Механічні сидіння замінити на електричні, і це бездоганний автомобіль. А чому бездоганний? Бо все в ньому до дрібниць. Попільничка, ну гляньте на неї, то смітничок, а не попільничка. Да, не зачиняється цей отвір, але знову ж таки, як він тут трансформується. Треба – відкрили, не треба – закрили, одну закрили. Все дурдом. Має зручний підлокітник, да? Він стандартно, ну просто, ну будь-яка висота вам не перешкода. Так, це управління повним приводом. Здебільшого офіційні машини двохлітрові йшли з повним приводом, передні приводні 1,4, але знову ж таки я їх не зустрічав. Всі офіційні двушки на повному. Да, в нас є ще Америка, Корея, ще безліч ринків, звідкіля нас йде той мотлох. Але якщо розглядати офіційну машину, ми отримуємо повний привід і 2 літри. А вже варіацію потужності і дизельний чи бензиновий, то ви будете обирати самі. Зручно. Зручно, до речі, тут є войлок. Чомусь так вирішили. Тут зручно, ще маленький такий бардачочок. Тут ніші. Тобто сховати будь-що можна, цього вистачає. Посадка зручна, регулювання сидінь зручне, налаштування на дотик все приємне. Клімат еталонний, все зрозуміло, інформативно, бездоганно, і замінювати його просто не треба, благаю, не треба робити його сенсорним і якимось ще таким дивним і незручним. Ви їдете і все. Одним дотиком не треба відволікатися, нічого. Мультимедійна система. Тож, в мене до неї, ну, загалом питань немає. Для свого класу вона перевищує якість, ніж будь-яких інших конкурентів. Має CarPlay, да, має всю інформацію, має безліч якихось налаштувань. Ви можете подивитися стан автомобіля, доєднати CarPlay, поїхати по навігації, все, будь-що. Також ми маємо чудовий щиток, другий екран, який, мабуть, навіть забільшки цей центральний. Тут вся інформація, яку ви хочете. Ви можете змінювати, видозмінювати, підлаштовувати його під себе, але він виглядає чудово, інформативний і зручний. Не вистачає трохи якості камері, да? Бо її немає. Ну, як вони то роблять ті комплектації, компонують, не знаю. Але тут немає. Мені зручно користуватися парктроніками, але людям здебільшого то в дичину дивитися на парктроніки, як вона наближується, не бачити якогось малюнку, бо позаду в місці може бути будь-що, якийсь смітник, діти, велосипеди, ну що завгодно, і то бажано бачити Воочию. Але, ну, що маємо, то маємо. Купіть гарнішу комплектацію, да, пошукайте, і буде вам щастя. Кермо. Кермо зручне, інформативне, все нормально, воно трохи відстале, як на мене, якось не пасує тому салону, але що нам жалітися, таке кермо ставлять навіть в Тауреги, да, там 18-19 року, тому в Тігуані, ну, якось стерпиться. В русі можна констатувати, що автомобіль дуже збалансований. Ну, неперевершено збалансований. Автомобіль дає вам більше, ніж ви хочете. Він дуже стабільно керується. Можна сказати, що кермо навіть гостре. Для своїх розмірів, да, то який не який, а кросовер, керування легкового автомобіля в ньому залишається. Динаміки, ну, загалом вистачає. Цього автомобіля 180 конячок більш ніж достатньо для його. Да, чим більше, тим краще, але дискомфорту ніякого я не відчуваю. Автомобіль вміє економити. Тобто в мене виходить середній розхід там десятку. Але якщо поставити собі за мету, я впевнений, що в місті можна і в 8-9 літрів втиснутися. Якщо дозволяти себе трохи зайвого, ну там 11, ну може навіть і 12. Але все ж таки, коли у вас є бажання зекономити гроші, він то може зробити. Коли у вас є бажання трохи притиснути і отримати якесь задоволення від керування і від динаміки, ця машина також вам це дасть. Звісно, 200 на 220 конячок бензинова версія вам дасть ще більше, да, там на стейдж першому <laughs> ще більше. Але навіть цих 180 хватає загалом. Гальма, як в кожному німецькому автомобілі, гарно дозуються, інформативні, перегріти, ну, мабуть, їх можливо, але я навіть не намагався, їх вистачає. Коробка працює, ну, як працює DSG, тобто нормально вона працює. Єдине, що мені заважає на малих швидкостях, коли розвертаєшся, я чую, як вона працює. Тобто ці вмикання, перемикання все одно чути. Треба робити гучніше музику, щоб не дратуватися зайвий раз. Ну, я про свій приклад кажу. Органи керування в автомобілі дуже інформативні. Тобто все, що в ньому є, ви знаходите без ніяких проблем. Таке враження, начебто я цим автомобілем користуюся рік. Тобто, куди би я не поліз, що би я не хотів, я то швидко знаходжу. І ще мені це що подобається, що здебільшого звичайні кнопки. То просто звичайні, там, де от ви знаєте, що вона тут на місці, і ви її натискаєте в сенсорі, не треба нічого гортати, листати, шукати і відволікатися від дороги. Асистенти в автомобілі, ну, працюють доволі коректно. Якщо брати мертві зони, в нас їх, на жаль, немає, але брати Tiguan з мертвими зонами дуже коректно працює. Дістронік, рядність, ну, рядність зрозуміла, а от Дістронік, то будьте пильні, можна так сказати. Іноді робить нерви, але все ж таки, якщо брати вік, там 16-17 рік, тому дістроніку, ну, загалом він працює коректно. Рухатись по трасі, да, вміє, все робить, але, ну, пильнуйте його, бо іноді щось йому чудиться, щось він бачить не то, може почати гальмувати зненацька, ну, трохи дратує, але знову ж таки, то похибка часу. Я думаю, більш сучасні системи працюють більш коректно на Volkswagen, тому, ну, такий час. Першопроходці були. Кліренс перевершив багажне відділення. Нам обіцяли 20 см кліренсу, насправді 16. Я думаю, з багажним відділенням плюс-мінус така сама історія. Підсумуємо, Tiguan – чудова машина в другому поколінні, я б таку собі, може, і розглядав до покупки. Якщо насправді, то краще неї Q5, да? От, то довершений, то ідеальний Tiguan. А якщо серйозно, насправді, збалансована нормальна машина на кожний день, на будь-який випадок життя. Приємна всередині, приємна зовні, нормальна, ліквідна в продажі, повністю адекватна в ремонті. Тому, якщо вам подобається, спробуйте, проїдьтеся на ній, чи не жорстка вона, чи не замала для вас. І якщо вона вам підходить, з радістю купуйте.